Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам представити до вашої уваги Shifeng двісті сорок чотири С. Даний трактор є трьохциліндровий з двигуном ю ді триста вісімдесят п'ять Т. На широкі, він є на широкій резині сім і п'ять на шістнадцять. Це є передні. Задні одинадцять і два на двадцять чотири. Даний трактор має чотири передачі вперед, п'яту назад. Вмикач повного приводу, вал відбору на п'ятсот сорок оборотів, трьохточкову навіску, рычажок підняття навіски вверх-вниз, додаткові грузи на колеса, переключатель повишених-понижених і блокіровка задньої осі. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Заїжджайте, будемо раді вас бачити. Дякую за увагу, всім гарного дня!